Христос Воскрес! Шановні колеги, розпочинаємо реєстрацію. Прохання всіх обов'язково вімкнути відеозображення і не вимикати до завершення пленарного засідання. Для забезпечення реєстрації на пленарному засіданні сесії в алфавітному порядку буде зачитуватись ваше прізвище, ім'я по батькові, після чого ви оголошуєте присутній або присутня. Прошу.
Бабюк Марія Петрівна.
Марія Петрівна, включіть, будь ласка, мікрофон, вас не чути.
Ну, давайте далі тоді.
Ну, давайте, прошу.
Вільчинський Олександр Казимирович. Шановні депутати, увімкніть мікрофони.
Включіть, будь ласка, всім членам фракції, включіть мікрофон, зареєструється.
Да. Що написав?
Можна не чути.
Скажеш, коли виключу.
Бабюк відсутній, наступне, далі.
Наступний не каже. Вільчинський Олександр Казимирович. Щось якась
Вільчинський теж.
Ну, хто включиться, далі скаже, наступне.
проблема. Вовк Любов Ігорівна.
Якийсь.
Ні, то щось не
Ні, це Шизон, це Шизон.
Ладно, щось поламано.
Технічна проблема.
Це не це не
Що, ви до сесії могли налаштуватися?
Налаштовувалося. Все було добре.
Все, все.
Так, добре щось.
Колеги, всім доброго дня, Христос Воскрес. Чути зараз? Розпочинаємо проведення реєстрації. Прохання всіх протягом всієї сесії тримати включеним відеозображення і не виключати до завершення сесії. Для забезпечення реєстрації на пленарному засіданні сесії в алфавітному порядку буде зачитані ваші прізвища по батькові, що ви говорите присутній чи присутня. Прошу, будь ласка.
Ще не це.
Бабюк Марія Петрівна.
Працює ця штука.
У нас нічого.
Що тут тут
Давайте ще раз.
Бабюк Марія Петрівна, чути?
Присутні. Добре. Вільчинський Олександр Казимирович. Є. Вовк Любов Ігорівна. Волянська Ружена Ігорівна.
Присутня.
Вонс Ігор Васильович. Гевко Віктор Леонідович. Гевко Галина Орестівна. Присутня, так? Гірчак Ігор Ярославович.
Присутній.
Головко Мар'яна Васильівна.
Присутня.
Горохівський Антон Миколайович.
Присутній.
Грицишин Андрій Антонович.
Присутній.
Дерецький Микола Володимирович. Микола Дерецький є? Немає. Ергешов Рустам Султанбекович.
Присутній.
Зінь Іван Федорович.
Присутній.
Климчук Олег Андрійович.
Присутній.
Ковалик Іван Ігорович. Іван Ковалик. Немає. Козбур Мар'ян Романович.
Присутній.
Місько Володимир Володимирович.
Присутній.
Навроцький Роман Ярославович.
Присутній.
Надал Сергій Віталійович.
Присутній.
Овчарук Віктор Вікторович. Віктор Овчарук є?
Присутній.
Є. Паньків Наталія Миколаївна. Паньків Наталія. Немає. Пачковська Марія Дмитрівна.
Я вибачаюсь. Присутній. Грецький присутній.
Дерецький присутній є. Пачковська Марія Дмитрівна.
Присутня.
Поколяк Ольга Петрівна.
Присутня.
Прокопів Ліна Анатоліївна.
Присутня.
Редько Назарій Михайлович.
Присутній.
Різник Олег Іванович.
Присутній.
Росомаха Олександр Володимирович. Олександр Росомаха. Немає. Сирочук Михайло Мирославович.
Присутній.
Смакус Юрій Георгійович. Юрій Смакус. Немає. Сороколіт Іван Леонідович.
Присутній.
Торожнюк Роман Васильович.
Присутній.
Турський Ігор Володимирович.
Присутній.
Фаріончук Денис Володимирович.
Присутній.
Фартушняк Юрій Анатолійович.
Присутній.
Феціца Христина Миколаївна. Христина Феціца. Немає. Хоркавий Віталій Володимирович.
Присутній.
Цибульський Андрій Іванович.
Присутній.
Чванкіна Олеся Володимирівна.
Присутня.
Шатарський Артур Яремович.
Присутній.
Шахін Ольга Анатоліївна.
Присутня.
Шморгай Олег Васильович.
Присутній.
Юрик Мар'яна Ігорівна.
Перепрошую, Феціца присутня.
Юрик Мар'яна присутня?
Присутня.
Присутня і Феціца присутня. Кого ще не назвали? Вірніше, хто ще не зареєструвався?
Шановні колеги, за результатами реєстрації зареєстровано тридцять дев'ять депутатів, тому пленарне засідання позачергової двадцять четвертої сесії міської ради є повноважним, тож позачергову двадцять четверту сесію міської ради оголошую відкритою. Керуючись указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, про правовий режим воєнного стану, статті сорок шостої Регламенту Тернопільської міської ради восьмого скликання, протоколом засідання Погоджувальної ради від тринадцятого квітня двадцять третього року номер тринадцять, номер три, розпорядження міського голови від п'ятнадцятого квітня двадцять третього року номер вісімдесят шість, пленарне засідання сесії міської ради проводиться в режимі відеоконференції. Шановні колеги, хочу зазначити, що у випадку оголошення повітряної тривоги сесія призупиняє свою роботу і продовжує роботу або після завершення повітряної тривоги, або після того, коли всі йдуть в укритті і дадуть згоду на продовження сесії. На сесії присутні представники виконавчих органів міської ради. Колеги, ще раз сердечно вітаю всіх з святом Христового Воскресіння, бажаю всім перемоги, миру, добра, сімейного затишку, злагоди вашим сім'ям, родинам і всього найкращого.
Онлайн-трансляція пленарного засідання міської ради здійснюється через мережу інтернет. З метою підрахунку голосів депутатів міської ради на позачерговій двадцять четвертій сесії восьмого скликання пропоную створити лічильну комісію в наступному складі. Віталій Харкавий, голова комісії, члени комісії Рустам Єргашов, а також Місько Володимир. Хочу зазначити, що в підрахунку голосів нам будуть допомагати працівники оргвідділу управління організаційно-розпорядчої роботи. А саме, в алфавітному порядку зачитується прізвище депутата, після чого ви здійснюєте голосування за зазначенням позиції за, проти чи утримався. Тому прошу, голосуємо за створення лічильної комісії.
Бабюк.
За.
Вільчинський. Вільчинський.
За, підтримую.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина. Галина Гевко. Немає. Гірчак.
За.
Головко. Мар'яна Головко. Немає. Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергашов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Юля.
Головко за, так?
Так, просто маю щось зі звуком.
Добре, врахували. Ковалик. Відсутній. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький. Роман Навроцький. Немає. Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Юлія Навроцький.
Пачко. Навроцький за, так? Добре. Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
За. За.
Росомаха. Немає. Сиротюк. Михайло за. Смакоуз. Немає. Сороколіт.
За.
Торожнюк. Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
Фартушняк.
За. За.
Феціца.
Феціца присутня і за.
Харкавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
тридцять сім за, проти нуль, утрималось нуль.
Дякую, прийнято. Шановні депутати, хто буде мати, ще раз наголошую, хто буде мати потребу уточнити результати свого голосування, прошу звертатися до працівників організаційного відділу Ради, управління організаційно-розпорядчої роботи до завершення сесії. Вношу на ваш розгляд орієнтовний порядок денний, який складається з одного питання, яке розглянуто профільними постійними комісіями міської ради, і пропоную затвердити його в цілому. Ставлю на голосування, прошу. Хто за?
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина. Нема Галини Гевко. Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Іван Ковалик. Н- Немає. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
За. За.
Росомаха відсутній. Сиротюк.
За.
Смакоус відсутній. Сороколіт.
За.
Торожнюк. Роман Торожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук. Денис Фаріончук. Немає. Фартушняк.
За.
Феціца.
За.
Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Чванкіна за.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
За.
Фаріончук за, якщо.
Фаріончук за. Добре. тридцять дев'ять за.
тридцять дев'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Дякую, прийнято. Тож, переходимо до розгляду питання порядку денного. Проект рішення номер один у нас сьогодні про припинення управління Тернопільської єпархії Української православної церкви право користування земельною ділянкою за адресою вулиця Євгена Коновальця, один, доповідає керівник відділу земельних ресурсів Віктор Кіллер. Перед доповіддю хочу проінформувати ще всіх депутатів, що враховуючи вимоги тернополян і суспільний резонанс, <clears throat> надійшло спільне звернення від голів депутатських фракцій «Свобода» також «Порядок, відповідальність, справедливість» про прийняття подібного рішення. Далі ми отримали таке ж звернення від фракції «Європейська солідарність» про прийняття такого рішення. На підставі цього була зібрана погоджена рада з голів депутатських фракцій і груп, де після обговорення було прийнято одностайне рішення про необхідність скликання позачергової сесії і винесення даного проекту рішення на розгляд сесії. Тому сьогодні це питання вноситься на ваш розгляд. Віктор, будь ласка, доповідайте.
Враховуючи висновки постійної комісії міської ради з питань Враховуючи висновки постійної комісії з міської ради з питань містобудування та питань регулювання земельних відносин та екології, виноситься рішення щодо припинення управлінню Тернопільської єпархії Української православної церкви право постійного користування земельною ділянкою площею нуль п'ятдесят чотири вісімдесят чотири га для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій за адресою вулиці Євгена Коновальця, один.
Голосніше, будь ласка.
Пунктом другим даного рішення міської ради від тридцятого четвертого дві тисячі дев'ятого року про надання в постійне користування земельну ділянку площею нуль п'ятдесят чотири га для обслуговування церкви за адресою Коновальця один вважати таким, що втратило чинність. Віднести земельну ділянку площею нуль п'ятдесят чотири вісімдесят чотири га за адресою вулиці Євгена Коновальця, один до земель, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам. Зареєструвати припинення речового права постійного користування на земельну ділянку, вказану в пункті один даного рішення, в Державному реєстрі речових прав.
Колеги депутати, чи будуть в когось якісь доповнення чи зауваження до даного проекту рішення?
Голосуємо.
Дякую. Немає. Тоді ставлю проект рішення на голосування. Прошу голосуємо, хто за.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь.
За.
Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Нагол.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник.
За. За.
Росомаха відсутній. Сиротюк.
За.
Смакоус відсутній. Сороколіт.
За.
Торожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца.
За.
Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
сорок за, проти нуль, утрималось нуль.
Рішення прийнято. Колеги, дякую всім, що підтримали це питання. Від сьогодні земельна ділянка вилучена в єпархії Московської церкви і належить громаді міста. Всі питання, які винесені на розгляд сесії, розглянуті і прийняті, тому всім дякую за роботу. Оголошую пленарне засідання позачергової двадцять четвертої сесії міської ради закритим. Всім дякую за роботу. Віктор.